Щороку напередодні Міжнародного дня інвалідів у кінотеатрі імені Фрунзе людям з обмеженими фізичними можливостями від міської влади та Всеукраїнської організації інвалідів війни та Збройних сил видають продуктові набори. Жодного разу цей захід не проходив без міського голови Василя Мазура. Він привітав присутніх з наступаючими святами, побажав перш за все здоров'я і запевнив, міська влада завжди підтримувала і буде підтримувати людей, які потребують особливої уваги.
В цьому залі зібралися ті люди, які мають проблеми з здоров'ям, які віддали своє здоров'я на благо нашої батьківщини. І, можливо, в них не таке сильне здоров'я, але ви абсолютно дуже сильні духом. Сильні духом поодинці, а коли ви об'єдналися в організацію, то це надзвичайно посилюється можливість вирішувати ті питання, які потрібно вирішувати.
Всеукраїнській організації інвалідів війни та Збройних сил цьогоріч виповнюється 10 років. Голова її Бердичівського осередку Володимир Борчан відзначив, він разом із людьми, які до нього входять, за період існування зробили багато гарних речей. Головне, що їхні ідеї завжди знаходили підтримку у міської влади, в обласного керівництва цієї організації та у багатьох небайдужих людей.
Ми із свого боку будемо робити все від нас залежне, щоб турбота про вас була якомога більшою. В цей день зичимо вам всім вашим рідним та близьким міцного здоров'я, мирного неба, добробуту та всіяких земних гараздів.
297 осіб того дня отримали подарунки від міської влади та грошову допомогу. Це найменше, що сьогодні можна зробити для людей, які пожертвували своїм здоров'ям заради інших, каже Володимир Борчан.